Українська народна казка «Іван Побиван». Унадившись колись давним-давно один страшний змій десь у яку слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. «Ну, – каже змій, – завтра тобою поснідаю». А через ту слободу йшов один бідний хлопець. Та й зайшов до того діда, просить ночувати. «А хіба тобі жити надокучило?» – питає його дід. «Як?» – каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. «Е, – каже хлопець, – подавиться». От уранці прилітає змій, побачив хлопця. «О, це добре, – каже, – був один, а тепер двоє». А хлопець каже: «Гляди, не подавись». Змій і дивується. «Як, – каже, – хіба ти сильніший за мене?» «А вже ж!» «Який же ти сильний? Я он бач». Та взяв камінь, як здавив, так з каменя мука посипалась. «Е, це дурниця, – каже хлопець. – Здави так, щоб з нього юшка потекла». Та тут же взяв з мисника ворочок сиру, та як натисне, так з нього сироватка й потекла. «Отак, – каже, – дави». «Ну, ходім, – каже змій, – за товариша будеш». А хлопець йому: «Хіба за старшого?» Ото й пішли. Питає його змій: «А як тебе звуть?» «Іван Побиван, – каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, не вбив. Стало на обід, змій і каже: «Піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обідати варити». Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостиками докупи. А змій ждав, ждав і побіг сам. «Що ти, хлопче, робиш?» Буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати». «Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш». Стяг змій з вола шкуру і поволік. Отдає він хлопцеві ту шкуру: «Іди, – каже, – води повну шкуру принеси». Взяв хлопець шкуру, на силу, на силу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то й вже не витягне. Тоді взяв лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. «Що ти робиш?» Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу».
А щоб тебе, каже Змій, а сам злякався хлопцевої сили, поніс сам шкуру. Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там худого дуба, та й буде з нас. Буду я тобі трошки носити, якби дубів 20 заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От Змій наварив, сів і їсть. От Змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Бо ж як піде, то Змій зразу здогадається, що він не такий сильний, як побачить, що хлопець менше від нього їсть. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало». Ну, каже Змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то й ти, каже хлопець і сам думає, тепер я пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок 20. То Змій все їсть та їсть, уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з 20 подала, а він одно ховає. Як поїли, то Змій і каже: «Ходім на камінь крутитися». А як іти, то йти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каміння ті вареники, що в його одежі, а з них юшка й бризнула. От так, каже, крутись, та ще, та ще, от як дави. Ну, Змій же вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: «Ану, давай, хто сильніше засвище». Давай. Ну, Змій як свисне, то аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити. А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до Змія: «Зажмури очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити». Змій зажмурився, а Іван Побиван як огріє Змія тією залізякою межі очі, то той аж здригнувся. «Правду кажеш, каже Змій, ледве очі не повискакували.
Та вже хоч що ж не бути з Іваном вкупі, побудував ото йому хату на отшибі, хлопець і живе собі. А Змій давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав це та десь і сховався на цю ніч. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується, ніби тільки що виліз. Приходить Змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Живий, тільки цієї ночі мені щось ніби блоха вкусила. Ну, думає Змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили.